Це такий маніфест про жіночність для вас. Жінка повинна носити сукні, білі з комірцем, червоні в горошок, в церкву ходити тільки у хустці і в довгому платі, аж геть до підошов. Сімейні річниці тільки з мереживом, як шоколад екстра чорне й коротке. Так, щоб лише накривало промежину, щоб міцно стискали груди полотна. Жінка повинна носити підбори, завжди на шпильках, ноги як струни, стрімко в них бігти крізь світлофори, допоки шофери не завели двигунів. Жінка повинна мати довге волосся, не зовсім рівне, а трішки як хвиля, не фарбуватись. Ну, так повелося, тільки природнє і бажано біле. Жіноча білизна має бути шовкова, більше тіла, поменше тканини. Її аромат має бути завжди винятковий, щось середнє між жасмином і кмином. Жінка повинна завжди голитись, щоб тіло на дотик ніжне, як тісто. І тільки тоді Бог не дасть помилитись, її буде названо жінкою, звісно. Забагато повинна для одного імення, занадто хиткий і ненадійний каркас. Прийміть, благаю, мої откровення. Жіночність не в сукні, жіночність всередині нас. І, мабуть, останній вірш, чоловіки, вибачте, але він присвячений жінкам.